Вітаю вас, друзі! Зараз я відповім вам на перші декілька питань. Перше питання. Як склалася доля України? Ну що ж, почнемо з того, що Україна першою в світі створила цифровий уряд, яким керує штучний інтелект. Це був дуже ризикований крок. Але забігаючи наперед, завдяки цьому кроку ми стали однією з самих розвинутих країн у світі. І це не тільки тому, що штучний інтелект розумніше за людину. І не тому, що штучний інтелект прагматичніше за людину. Ні. Все простіше. Справа в тому, що штучний інтелект взагалі не пиздить бюджетні кошти. От і все. Ось так ми стали першою країною в світі з нульовим рівнем корупції. Звісно, ми відбудували країну, не забувши про рідний Білгород, Кубань та решту українських міст та регіонів. Ну а я, як ви бачите, вже не молодий. Тому переважно проводжу час з онуками в нашому українському Криму. В наступному відео я відповім на друге запитання – що з Росією?